Вітаю, друзі! Минулий тиждень виявився для нас з вами доволі насиченим на події, особливо для нашого ком'юніті. Так, це не новий трейлер S.T.A.L.K.E.R два, але для мене це щось набагато цінніше, я б сказав, безцінне. Так, хлопці, наш канал та, власне, мою творчість схвалив сам Сергій Григорович. Життя, так би мовити, змінилося на до та після. Отож, ви пам'ятаєте минуле відео «S.T.A.L.K.E.R два та Григорович в дії віддав на зе ес у все, що мав». Тож, за якийсь час після релізу в телеграмі в спільноті Фундація допомоги захисникам України, до речі, посилання в описі під відео, з'явився пост, цитую: «Не знаємо, хто автор, але Сергію сподобалось, дякуємо». Що ж, створюючи контент, міг припустити різне, але одобрення від баті Сталкера, головного творця нашого всесвіту та просто героя нашого часу й годі очікувати, як мені здавалося. Друзі, для мене ця подія рівноцінна з найяскравішими подіями в моєму житті, так як цей канал і створювався з двох причин. Перша – це, звісно, любов до атмосферного, таємничого, унікального та такого рідного моєму серцю всесвіту Сталкер. Та друге – це, власне, натхнення та неймовірна повага до творця цього неповторного світу, саме Сергія Костянтиновича. Його життєвий шлях – це суцільна пригода, якою захоплюєшся, яка надихає. Тому неймовірно вдячний Сергію за фідбек. Для мене це неймовірно важливо, це добрячий заряд оптимізму та порція гарного настрою ще на довгий час. Сподіваюся, це не поодинокий випадок, та в майбутньому моя творчість не буде обходити стороною Сергія. Величезне вам дякую. Також дякую фонду Lesia UA. По-перше, звісно, за те, що такі, як ви, справді підіймають країну з колін. Та по-друге, звісно, за підтримку. Також величезна подяка Володимиру Золкіну, який мене підтримав. Та, до речі, теж займається неймовірно корисною справою для нашої країни. Отож, щодо насичених подій минулого тижня. Разом з Valve ми відсвяткували двадцятип'ятиріччя першого Half-Life, отримали нові мультиплеєрні мапи, та й в принципі міні-ремастер першої частини. Отримали інформацію, що S.T.A.L.K.E.R два вже справді дуже близький до релізу. Цей тиждень, судячи по тому, наскільки активно обговорення сиквелу все набирає оберти, то розумієш, сумувати не прийдеться. Ось, до прикладу, вчора в інстаграм-спільноті Lesia UA Foundation та, власне, Леся Рудь опублікували ось таке зображення, на якому ми можемо побачити, цитую, «Жінки у Сталкер все-таки є. Новий Сталкер, жіноча сила у центрі зони». Цей пост супроводжувався підписом Keep in Touch, що значить «тримаємо зв'язок». Отже, це може значити лише те, що потенційно важлива або цікава інформація стосовно сиквелу може бути опублікована на цих сторінках в Інстаграмі. Що ж, друзі, новина приємна, але нагадаю, що декілька місяців тому я стверджував те, що жінки в S.T.A.L.K.E.R два будуть, опираючись на певні здогадки. До прикладу, оглядаючи лор The Board Game, стало очевидно, що всесвіт примножиться жіночим гендером, та зрозуміло, що це буде в сиквелі. До речі, здогадки стосувалися не тільки лише жінок, а й потенційно нових або повернутих монстрів, які були вирізані з оригінальної гри. Виходячи з цієї ситуації, думаю, ті самі монстри теж будуть присутні. Загалом, кому цікаво, в описі буде посилання саме на це відео, не полінуйтеся, там цікаво. Отож так, по суті, ми тепер маємо офіційне підтвердження того, що протилежний гендер в S.T.A.L.K.E.R два ми обов'язково зустрінемо. Мені неймовірно цікаво, як саме розробники обумовлять це, враховуючи гнітючу та сувору атмосферу Сталкера.
Отож, переходимо до новин, які мене вразили своєю тупістю та нахабністю. Серйозно, таке відчуття, що деякі журналісти готові душу дияволу продати, аби хайпанути на чомусь, навіть якщо це може призвести до трагедії. Власне, щось зробили регіональні журналісти з Волині. Тож обвинувачення звучали в дусі: чому авто ще не на фронті? Як? А коли ж? Може вже? Ну якщо не вже, то ви ж зрадники. Ну а хто ж тоді винен? Не ви? Тоді, значить, можливо, військові, так? Ой, то ви й військових звинувачуєте, ну ви й сепари. Загалом, заяви були гучніше одна іншої, мовляв, закуплені автівки насправді не потрапляють на фронт від слова зовсім, та ржавіють десь там, на Волині. Загалом, друзі, це просто сюрреалізм, враховуючи той факт, що автівки закуплялися не за донати. В свою чергу, фонд прокоментував цю ситуацію, заявивши, що це атака проросійських сил. Отож, ми маємо коментар відносно цієї ситуації безпосередньо від військовослужбовця, до речі, який в минулому теж геймдевелопер. Отож, цитую. Стосовно ситуації з фондом ем ка Foundation і тим, що вони ніби не передають автомобілі для військових, хочу спростувати цю інформацію, оскільки особисто був присутній на передачі. Нашому загону було передано в той день тридцять автомобілей Volkswagen Transporter. Паралельно з нами на власні очі бачив, як ці автомобілі отримувала третя штурмова бригада. Їм тоді передали п'ятдесят автомобілей. До того ж, в наш загін надходило десять течиків від цього ж фонду і дві карети швидкої. Тобто фонд працює, машини передаються. Якісь клоуни зняли машини на базі зберігання і сказали, що вони там гниють. Тож перевіряйте інформацію, читайте соцмережі підрозділів, читайте соцмережі фондів. Всі звіти є, ця інформація викладається, не ведіться на вкиди, не шукайте зраду, наближайте перемогу як можете. Дякую вам, слава Україні! Також Віталій Волочай, він же Вілат, спортивний коментатор, хто і є власником та директором Мейнкасту, теж дав офіційний коментар відносно цієї ситуації, тож цитую. Ми знайшли свій спосіб, як допомагати Збройним силам України, замість того, щоб окремим бригадам щось там давати. Ми знаємо, що дуже великий запит саме на течики, тобто на Volkswagen Т чотири, на буси, деколи вантажні, деколи пасажирські. І ми знайшли можливість в Європі закупати їх в однієї компанії, яка займається перевезеннями. Перевозити сюди, тут їх повністю переоборудувати, тобто забирати сидіння, якщо треба, доставати, якщо треба, перефарбовувати з кольорів більш яскравих в кольори, придатні для фронту, і передавати потрібним бригадам, потрібним ротам, взводам і так далі. Ми буквально в той день, коли вийшло це відео, передавали сімдесят автомобілів та дві швидких прикордонникам. Тиждень до того давали вісімдесят автомобілів третій окремій штурмовій бригаді. Про що ми звітували, до речі, у наших відео, які ми показуємо в ефірах Мейнкасту. Ну трохи вихваляємося, так, але показуємо. Тому для нас це стало якоюсь дикою новиною. А те, що воно розповсюдилось за п'ять годин буквально по всім паблікам типу, ну ви знаєте яких, помийного типу, скажімо так.
Отож, це наштовхнуло на думку, що комусь не подобається те, що ми робимо. Ми спокійно зв'язалися з частинами, і ввечері вийшов пост на офіційному каналі Держприкордонної служби про те, що вони давно співпрацюють з нами, і про те, що досить багато вже допомогли. Вийшов пост на офіційному каналі Оперативний Збройних сил України, який теж написав про те, що вони досить давно з нами співпрацюють. Ну і насправді дійсно ми передавали машини сорок першій окремій, сорок другій окремій, Вовкам да Вінчі передавали, Буревію, п'ятій окремій штурмовій, Айдару, Генштабу десять авто передали, чотирнадцятій окремій штурмовій бригаді. Це якраз Волинська бригада, яка базується там, де наша парковка. ДСНСникам передавали, третій окремій штурмовій величезну кількість, тридцять машин третьому прикордонному загону. Тобто ми дуже багато передали. Ми з фондом ем ка Foundation на даний момент придбали, це фактично з травня двадцять другого року ми почали цим займатися, щомісяця ледь не вісімдесят машин. За весь час було придбано дев'ятсот сімдесят автівок. Ми ось буквально недавно знімали відео про тисячне авто. Так, це по спецзапиту, я поки не можу сказати, що це буде. тридцять автомобілів медичного призначення, п'ять пожежних машин, човни, двигуни, безпілотні комплекси, купу генераторів. Тобто ми це все закупаємо та не піаримо, але напевно треба було піарити. Також хочу зацитувати власне самих ем ка Foundation. З сьомого листопада триває цілеспрямована інформаційна атака з боку російських та проросійських ресурсів. Мета цієї атаки – блокувати роботу фонду та наразити на небезпеку волонтерів та військових. У відверто провокативній манері знімають серійні сюжети, у яких видають не просто місце знаходження автівок, призначених військовим, а й місце передачі, створюючи цим самим загрозу для життя воїнів зе ес у та працівників фонду. Варто зауважити, що на час виходу цієї заяви жодного офіційного звернення ані фонд, ані його партнери та військові частини, з якими фонд співпрацює, не отримували. На сьогодні сайт фонду знаходиться під постійною дос-атакою, а імейли співробітників намагалися зламати. Ми співпрацювали із такими патріотами України, як Сергій Стаховський, Жан Беленюк, Коля Серга та Олександр Ярмак. Наразі в роботі фонду двісті п'ятдесят одне звернення, сорок дві автівки вже готуються до передачі. Наш фонд не збирає донатів, а є приватною ініціативою Максима Кріпи, який теж виявився мішенню для росіян та їх посіпак в Україні. У свою чергу, дискредитація нашого засновника – пряма загроза функціонуванню установи. Попри все, ми не збираємось зупинятись, ми будемо боротися в ім'я перемоги всієї України. Також щодо цієї ситуації висловилися з Державної прикордонної служби України. Цитую: «Телеканал з Луцька заманіпулював інформацією про автівки для фронту. Держприкордонслужба звернула увагу на матеріал, який днями оприлюднила телекомпанія «Аверс» з Луцька про те, що автівки для фронту застрягли на Волині. У сюжеті мова йшла про сто тридцять п'ять гуманітарних автомобілів, що стоять на території одного приватного підприємства. При цьому журналісти відмітили, що ці автівки вже публічно відправляли на фронт, однак вони продовжують перебувати у Волинській області.
Хочемо зазначити, що журналісти маніпулювали фактами і їхній матеріал не несе жодної об'єктивної інформації. Наголосимо, прикордонне відомство за час російського вторгнення неодноразово отримувало допомогу від фонду ем ка Foundation, про який вели мову журналісти. Благодійники, зокрема, передали підрозділам Де Пе Ес У більше ста одиниць техніки. Саме кадри передачі техніки прикордонникам використовував у своєму сюжеті телеканал. Відмітимо, що отримана техніка перебуває у підрозділах, яким вона надійшла, облікована і виконує завдання щодо захисту кордону та країни. ем ка Foundation, окрім ста мікроавтобусів Volkswagen Transporter, передала прикордонникам і інші транспортні засоби, які допомагають підрозділам виконувати визначені завдання. Окрім цього, своїми діями телеканал наражає на небезпеку представників фонду та військових, розкриваючи місце знаходження автомобілів, які готуються для передачі підрозділам Сил оборони країни. Отож, друзі, як і завжди, вкотре закликаю довіряти лише перевіреним джерелам інформації та не вестися на різноманітні вкиди. Чимало з нашої так званої опозиції кричали гвалт та запевняли у зраді як самого Максима Кріпи, GSC, так і безпосередньо Сергія Григоровича. Власне, я доводив протилежне. Ось пруфи, і сподіваюся, це для вас буде привід більше не розводити зраду. Отож, тримаймося, друзі, слава Україні!